Всім привіт! Сейчас я вам бігом покажу ціни на жилье, а дальше розкажу, як собі купити квартиру, як на неї заработать. Поехали дивитися ціни, я вам потом начинаю розказувати, бо тут трошки шумно, машини йдуть. Вот, например, дев'яносто один і п'ять квадрат, три комнаты, третій этаж, миллион сто пятьдесят тысяч злотых. Миллион сто пятьдесят тысяч запомнили. Трехкомнатна, миллион злотых. шістдесят три п'ятдесят чи шістдесят три тридцять, четырехкомнатна, миллион сто пятьдесят тысяч. Есть чуть дешевле, а, це, це дом якийсь миллион четыреста тысяч. Вот ще сімдесят один квадрат. Бачите, що вісімсот тридцять п'ять тисяч. Он ще, вон, кстати, якась дешева є. Двохкомнатна, п'ятдесят квадратів, чотириста п'ятдесят дев'ять, но вона без ремонту, без ніхрена, бачите? Мешкання до ремонту, це значить катастрофа. Ну, це, наприклад, вам понятніше. Ціни всі побачили, примерно мільйон. Плюс-мінус це з ремонтом, що заїхав, можна жити. Я це відео не хотів записувати, но вчора стався случай. Вообще, вопиющий случай. В коментарях мені чи людина якась написала, я питався тільки що знайти цей коментарій, щоб вам показати його відео, от не знайшов, я не знаю, як пороблено. Но суть там яка була. Пише мені людина в коментарях, що е, поїдь в Германію, Данію, якісь другі страни, поработай два года, два-три года, затяни поясок, поживи, типа, з этими, ну, багато людей в комнаті, і ти собі потім прийдеш в Польщу і купиш собі квартиру. Так, тепер, значить, слушайте, мене цей коментарій дуже сильно задів. Я жив уже до хрена, де в Германії жив, в Норвегії жив. Ну, і ті всі страни, соответственно, я об'їхав, все, я це бачив. Зараз я вам розкажу, що я тут, і що взагалі происходит, як собі заработать на квартиру. Е, Є, я так думаю, даже два варіанти, як на неї можна заработать. Перший варіант – це родитися в багатій сім'ї, сім'ї мільйонерів, мільярдерів. Но якщо ви не такі, а такі, як я, з обичної сім'ї, то слухаємо другий варіант. А другий варіант – це тільки відкривати своє якесь діло. Щось продавати, щось купляти, предоставляти якісь услуги, платити налоги. Так, более чем реально насобирати на квартиру. Работая на тій роботі, де я зараз, зарплату тисячу доларів. Ви розумієте, що таке мільйон злотих, да, за квартиру? Це двісті п'ятдесят тисяч доларів примерно зараз, на даний момент. Це мені треба двісті п'ятдесят місяців просто слажувати свою зарплату. Нічого не їсти, не пити, взагалі не дихати. Просто двісті п'ятдесят місяців. Це таке як дуже до хрена. Работая на обичній роботі, це просто нереально зробити. То бишь насобирати на свою квартиру от в центрі города Вроцлав. Чого Вроцлав? Не- Просто нравится мені цей город, от нравятся мені великі города. Хотів би я тут даже жити, але мільйон злотих, в мене немає мільйона злотих. Якщо у вас є і ви багаті, то скиньте мені мільйон, я собі куплю квартиру. Ще так можна заработати. Це вже третій вам варіант. М, неплохо. Зараз йдемо далі. Вообще, единственный варіант, який я бачу, це брати іпотеку. Іпотеку на жилье. Но даже там надо двадцать процентов от начальной стоимости, то есть от миллиона вам надо скільки? двісті тисяч, двадцять процентів. Може десь менше, може десь більше. Точно прям сильно не, не можу вам сказати, но вроде як двадцять процентів читав. Скоріш за все, вам розчитають остальне на тридцять год, і тридцять год ви будете должні кучу бабла кожен місяць, і там нікого не інтересує, є це бабка чи немає. От якщо взяти даже мене, наприклад, Я не уверений, що я на роботі ще проработаю там місяць, два, три, чотири, тому що в мене тимчасова умова даже. Це я вам на своєму примірі розказую. І я не знаю, що буде завтра. Завтра прийду, мені скажуть, там производство сокращається, все, давай, Віталька, молодець, красавчик. А іпотека не буде спрашивати: "Віталька, в тебе є гроші чи немає?" Їм там все одно. Не будеш платити, прийдуть сильними руками дядьки, тебе так за шкірку, як кошеня, візьмуть, рукава витруть, як то, ну погоді, викинуть. Вот поэтому я в таке рабство не хочу тридцять год бути комусь должним. Бо за тридцять років я чувствую, що не тільки геморрой там можна заработати буде десь на таких роботах, на обичних, а й е, срыв спини хіба що, і нервний срыв, і таке далі. От поэтому я не беру іпотеку на тридцять років, тому що я не уверений вообще ні в чому. Давайте тепер вернемося до того коментаря, що поїдь в другі страни і там за два-три года собі усьому поотказую, утяни поясок, і ти собі купиш, приїдеш квартиру в Польщі, купиш і будеш тоді жити тут і працювати, і типа вообще ні в чому собі не відказувати, бо в тебе вже буде своя квартира. Ви оце хто пише такі коментарі, взагалі десь були чи не були, чи ви так чисто що що-небудь ляпнуть? Я жив в Норвегії, да? І от Осло, я жив в Осло конкретно, вулиця Марквейн, дом, не помню, шістдесят один чи хер його знає. Ладно, зараз не об этом. Там работали люди. Норвежка була, яка розказувала, ну, я з нею нормально балакав, вона каже, що вона получає три тисячі євро на руки. Ну, це я вам переводю на євро, не в кронах норвежських, а на євро. І в неї були ще подработки. Я спрашиваю, чого? Тому що денег ні на що не вистачає. Тут кофе стоїть в Польщі два, наприклад, долара в цій самій Бідронці вісім злотих. А там я пив по п'ять з половиною доларів, севен-Eleven, такі магазини. Хто не знає, напишіть севен-Eleven, подивіться, це норвежські магазини. Я думаю, вони не тільки в Норвегії, ну, в основному там. Да, я не спорю, якщо ви готові там ютитися десять чоловік в маленькій комнаті, в трьохетажній кроваті, оці всі діла, воровство, п'янки, то можна що-нибудь там буде отложити, якісь там п'ятсот-сімсот євро. Я, ну, думаю, що можна, даже може бути і тисячу. Я там не работал, поэтому я вам не можу це сказати, що там вообще происходит з этими, з отлажуваннями. Ну, я подивився ціни, і я думаю, що сильно там ні хрена ти не отложиш і не зекономиш. Ну, і навіть якщо отложиш ті п'ятсот якісь євро, то поки ти будеш собирати на квартиру, інфляція все сожре. Що таке інфляція, я думаю, вам не треба розказувати. Тобто ви насобираєте на перший взнос, а вже перший взнос буде ой-ой-ой, скільки до хрена буде. І у вас нічого опять не вийде. Це якийсь замкнутий круг. Для цього я відкрив предпри... предпринимательство і будемо що-небудь предпринимати. Попытки будемо предпринимати. Не знаю, які, як воно піде, но хто нічого не робить, той ні хрена не має. А ми що зробимо? Як бачите, не бухаю, здоровий, все хорошо. У мене взагалі багато знайомих в Україні, які раніше їздили на заробітки, і вони їхали з конкретною целью. Тобто вони були готові, я їх розумію прекрасно, посидіти там п'ять чоловік в комнаті, жити чи шість чоловік, работать по дванадцять часов, це я все прекрасно розумію, сам такий. Но вони отрабатывали, наприклад, год, отак отрабатывали по робочій візі, по цим всім ділам. Потім приїжджали додому і купляли собі квартирку, да, не в самому центрі Києва, ну десь там Біля Запорожжя можна було за ті гроші зекономлені, е, що ти год собі економив, усьому відказував, ти собі купляєш квартиру, у тебе вже є квартира. Це за год, я вважаю, за півтора взагалі доволі таки непогано. Півтора года в тебе є квартира на всю жизнь, а потім ще дітям останеться, внукам. Да, так раніше було. Зараз би, в принципі, теж так все можна було зробити. То він ззаді на електровелику гарцює з усієї сили. Ну, хай гарцює. Якщо ви зараз не замітили, то я вам відкрию глаза. Мир вообще помінявся. І зараз все, що ти зарабатуєш, все уходить. То, то больниці, то херіці, то орендувати жилье, то поїсти, і все. Ціни ростуть швидше, ніж зарплати. Ви ж це всі замітили? Я це теж замітив. Ніхто просто про це сильно не балакає, а так воно є. Я не знаю, що це заговор мировий, чи що, чи масони, чи хрен його зна що це. Но мені тридцять год, якщо я зараз візьму іпотеку на тридцять год, то мені вже буде шістдесят. А я уверений, що так работать, як я зараз, то в шістдесят год я буду не то, що какать стоя, я вже не лежа буду какать. Робота якби от за цими от графіками, що по чотири часа спиш, можна просто з ума зійти. А виходу я поки ще сильно не побачив. Ну, пробуємо, розвиваємося, підписуйтесь на канал, все далі побачите. Пишіть свої коментарі, постараюсь потім на якийсь інтересний відповісти. Може, вас якось по-другому, може, ви мені глаза відкриєте, а не я вам. Я не знаю, я взагалі за любу критику, можете писати погане, хороше, мені що, все читаю, все лайкаю, нічого не удаляю. А там, де ви пишете погані слова, то YouTube сам може заблокувати, то не я делаю, так що, щоб ви знали. Я вообще до критики спокійно отношусь. Поначалу там нервничав, задівало, зараз та й пишіть, що хочете. Вообще, посміємося. А що я ще спомнив? Мені писали, що треба жити біля якогось, ну, в якихось невеличких городках. Я з вами согласен, там буде дешевле. Там, де я жив до цього, там два дня чи три жив, Дзержуньов біля Вроцлава. Да, там двохкомнатну квартиру можна було зняти за п'ятсот доларів, щоб ви просто розуміли. Ну, там було із робот дві роботи. Це завод резинових тих якихось уплотнителей і ще один якийсь був завод. Все, на тому роботи немає. Тут у Вроцлаві, що не кажіть, да, тут все дороже, жилье, там, жизнь вообще дороже, ну тут роботи таке як багато. Якщо мене уволять даже, то я уверений, що я собі другу быстренько зможу знайти. Тому що YouTube мені до хрена денег не приносить, щоб ви просто розуміли. А вернее, вообще почти нічого не приносить. Одне, що я зараз жалію, як я жив в Норвегії, що я вам відео не знімав, щоб я вам би там глаза точно відкрив би. Ну, як полагається, давайте тепер итоги підведемо, правильно? Правильно. Що значить тільки іпотека, по-другому ніяк не купиш. Ну, или багаті родственники, или бізнес. На обичній роботі заработать просто нереально. Хоч ви будете работать, хоч з жінкою, хоч економить, хоч ні, ну ви просто швидше состаритесь, чим ви заработаєте. Ото іпотеку люди беруть, наверное, і не зря, я не знаю. Но не буду я поки лізти, ви підписуйтесь, будемо якось викручуватися серйозно з цієї ситуації, бо щось, щось мені воно взагалі не нравится. тридцять год мені, подивіться, що в мене є. Рюкзак, всі мої вещи влізуть в один рюкзак. Прикольно. Да, конечно, печально, печально. Хотілося б лучше. Но якби я родився в багатій сім'ї, було б тоді мені не інтересно, я вам би тоді відео не знімав, ви на мене не підписувались, лайки б не ставили, ну зачем така жизнь? А так будемо показувати вам, будемо ставати багатими людьми. Правильно?
Може, є ще якісь теми. Я пам'ятаю, що я вам обіцяв відео про авторинок зняти, там, де дешеві автомобілі. Самоходи. Легенько буде. Може, ще що вас інтересує, накидайте мені, може, якусь тему в коментарі, та я вам розкажу, як я це бачу своїми словами, так як воно є. А не так, як в тіктоках листаєш, як все хорошо, опять, опять Бельгію листаю, опять все. Ніхто кучу навалену не показує. Хто не бачив, то подивіться, там десь я показував польот в Бельгію, подивіться, що там робиться. І то, це я таке саме легеньке вам познімав. Ну і напослідок, якщо ви все-таки, напоминаю, будете мене підтримувати лайком, репостом цього відео, то мене приблизите в дальнейшем до такої от машини. Гелендвагена прикольно. Номера не буду вам показувати, тому що це буде катастрофа. Так і нельзя, нельзя такі номера показувати і чиї. Я думаю, ви все догадуєтесь, да? Так що давайте, все, скоро побачимося. Всім пока, всім удачі. Нажимайте колокольчик, ви тоді перві побачите відео правду від Вітальки. Оце буде серйозно. Пока.